Нас тут
Да, блядь, злізь зі столу.
Що?
А ДСВ проходив скрізь нас знизу вверх.
Абра, це було
У нього була бомба.
У мене на 15 секундах вона з'явилась.
А, в тебе?
Знайшов труп в храмі.
А я не пам'ятаю,
А справа ще кукумбер, здається, взірвався.
Цікаво вийшло.
А ДСВ взірвався, походу.
Я йому бомбу віддав,
Да, він зірвався.
А що з О,
Так, бомба заспавнилася на Белі.
Опа-на.
заріза.
Опа-на.
Це скоріше за все. Або його застрілили.
Застрелився?
А може міміка застрелила?
Або саме
Він казав, здається, що він канадський комусь.
Може міміка. Блін.
Ну, дивіться, я була з Белом і Вейном, правильно?
Я чув, що хтось кричав, говорив, що це був або ноунейм, або Вейн. Я не знаю, хто це.
До речі, я на початку заспавнилась з АДСВ, і він сказав, що, знаєте, мене уб'ють.
Ні, ми не кричали.
Але, типу, я це не
Я думаю, що треба...
Ми думали, в кого бомба, типу.
А ну, почекайте, главний суетолог, почекайте.
Нас пробігали.
Ноунейм.
Абра.
Знаєш, що я пропоную?
Я можу.
Або не підслуховувати. Давай так, я вкидаю голос в тебе, а ти в мене.
Хто?
Це щоб всіх заплутати. Це щоб всіх заплутати. Я вкидаю голос в тебе, а ти в мене.
В мене?
Я в тебе, ти в мене. Щоб всіх заплутати.
Давай. Ні, ну тоді вони просто поймуть, що ми нормальні.
Я сподіваюся, зараз когось з нас не кікнуть. Це просто так, щоб заплутати усіх.
Я пам'ятаю.
Кікнути.
Блять, що таке? Лобісти кікнули! Сука! А я все проголосував!
Саме ефективний лобіст на карті.
Лайкер?
Я ж сказав, він контент.
Я ж говорю, ёпта, Абра... Ой, этот, Абра, ёпта, такой суетолог завжди.
Ну що, ну що.
А тут все дуже погано. Дивіться, яка тут ситуація. Тут є три мафа, є пелікан і є цей. Да. Ми знаємо, хто пелік, можна його кікати.
А, ви знаєте, хто пелік?
Я думаю.
Ну то давайте.
Давайте.
А хто пелік?
Сука, остався, блядь.
До речі, нема за що.
Або ще не від мене відбіг.
Моїм мафам нема за що. Нема за що.
А хто пелік? Ну, мені не ясно було, хто пелік вообще.
Я вам і Канаду застрелив, і Міміка.
Вгадали, ми вгадали. Красавчик, да.
Ребята, а послухайте прикол. Кубер витратив свій заряд ніндзя на коханців.
Просто!
Це квадрокіл.
Бля.
А пелікан остався проти
Да, це квадро.
А я єдиних вас тільки й вбив.
трьох мафів.
Заматюк
Добре.
Нас тут
Блядь, злізь зі столу.
Що?
Опа.
Коротше, Кубер вбив тіпа, <laughs> Абрел почав тягнути труп, я його з'їв. <laughs> Ну, я, блядь, вообще потеряв.
Ну мені сказали, мені доводку дали, що він мав, тому я його різанув.
Так, еще раз скажи, кто скушал, кто убил.
Ну, Кубер вбив.
Да, потім Абраель взяв типа на цьому, на гробарі. А Абраеля з'їли.
Ну, давайте.
Ваку кікає.
Що, тут, подождите, а
Ну, Вака Пелік.
А як-
Ні, я лінч, я лінч.
А Кубер другий мав?
Зачекайте, зачекайте.
Я лінч.
Ні, він грив.
А хто на гробарі?
Так, стоп, зачекайте, а як в тебе були підозри на Вейна, якщо ще жодного трупа не було?
На гробарі Абраель
Цікаво.
Мені доводку сказали.
Два.
Ще раз, хто тягнув труп ще
Ваку кікаємо, ваку, ваку, ваку.
Ну, Да.
Хто гробар? Чуєте? Хто гробар?
Абраель був грабарем.
Абраель був гробарем.
А,
Ваку кікаємо.
І Вака його скушав.
А Кубер тупо
А Кубер другий мав.
Я лінч.
просто при двох людях вбив Вейна. Просто підбіг і зарізав його.
Лінч, я.
Хенди Хох убил. Хенди
А Абраель не встиг зарізати тебе, бо ти його схавав, правильно? Кубер другий мав.
Ну да.
Я лінч.
да.
А ми кікаємо да?
Хенди Хох убил.
А чого ти на Пеліка?
Головне сховатись, щоб мене нарізануло.
Что, выкидываем кукумбера по заветам и выигрываем игру?
А на що ти колокольчик тиснеш?
Я теж думаю, щось нечисто.
Я лінч, я правда кажу.
А чого ти не зарізав Вакая тоді?
Кукумбера, если кто-то не помнит, кукумбера по заветам.
На що ти колокольчик тикаєш?
Я напомню еще раз, кукумбера по заветам мы выкидываем.
А кого потом?
По завету Вакая. Мені цікаво, чому просто якщо Кубер лінч, то він чому не зарізав Пеліка? Чому він Вейна зарізав?
Так я не знав, що там Пелік є.
Потому что он пиздит.
Ну, ти ж кажеш, не за Вакая.
Мені ноунейм сказала, що зарізати треба Вейна.
Потому что он пиздит.
Мені ноунейм сказала Вейна зарізати.
Я взагалі тоді з лікером була, алло. І за ДСВ в казино, блін.
Він, скоріше всього, був мирний.
Кубер, бляха. Він Додо.
Я лінч.
А все?
Да.
Я лінч.
Вот не дай мне пылнуть, вот не дай.
Кукумбер, блядь!
Фаєр. А где Фаєр?
Як? О, Абраель. З тобою останній відос прикольно вийшов, точніше, передостанній.
Так.
Особливо, коли ти там проповідником був, блін. <laughs> О, точніше, я проповідником, а ти це.
Ну так, Так. Слухай, ну тут шанс майже 50 на 50, майже.
Кого ти там хочеш бити?
Майже 50 на 50.
Що за 50 на 50?
А я не розумію. Він каже, тут шанс 50 на 50. Я не поняв.
А, ти що, цей шериф чи що? Не забувайте, в нас зарізана галочки.
О, Кубил. Ну да, у меня два аккаунта, а тебе-то что?
А, я думаю, що за.
Один АДСВ, а другой Баувин. О, давай подышим. Быстрее, быстрее. О, проходите, дорогие гости, проходите. Проходите, дорогие гости. Блять, хуяч.
Ура! Так. Кубер і цей. І АДСВ намагалися зробити даблу, але вони вбили пелікана і не встигли вбити мене. Пам-пам.
Ой, как обидно получилось.
Какой-то пиздеж пахнет.
Ну давайте тоді АДСВ першим, а потім Кубера.
Яка пиздеж?
И умер просто.
Я не могу, ладно. Я сам себя. <laughs> Я угадал! <laughs> Я угадал!
А ти що, реально мав?
Да! Я угадал!
То Кубер останній залишився, його кікаємо і перемога.
Капец.
В кои-то веки Парентіті не збрехав.
Боже, спасительный трупик. Ну, я вам так скажу. Все мы убийцы в какой-то степени.
Пропоную кікати Кукумбера.
Да, я сам себе.
Да, получается, что так.
Сам себе твою мать.
<laughs> Я додошка був.
Серйозно?
<laughs> Дякую за перемогу.
І таке мовчання. Ні,
Ой, это сюда, пожалуйста.
Паразит, паразит, паразит.
Да, вам вперше сказали правду.
Я в шоці
Просто одним пеліканом вбили двох мафів.
Блин, золото.
Просто не бачив, що там відбувалося на початку.
Кукумбер.
Да, багато пелікана це небезпечно вже.
Кукумбер, ти розумієш? Ти розумієш, поруч зі мною було два мафи, голуб та пелікан, а я думав, різати чи ні.
А я тебе шукала скушать, Я не знайшла.
Что?
Я ще казала тіті, що ти цей маф.
Моя класична рекомендація. Не думайте і ріжте.
Ой, шериф.
Та все, я тепер реально думати не буду.
Блін.
Я поки думав, мене вбили.
А я майже тітю зарізав, блін, труп піднявся.
Блін, кончений цей гробар, блін.
Ой, ничего. Ай,
Тікайте галочку.
Кубер, проголосуй за мене.
А я не... Я, короче, хороший, меня нельзя трогать. Я слишком хороший.
Ну я тебе заріжу, тільки коли не буде нікого поруч.
<laughs> А я забуду.
Я не...
<laughs> Блін, треба якось забайтити. На те, що я ман, але як? Я хочу на когось наїхати, спробувати. Тільки що АДСВ вилазив з цього, з люка. В домі молитви.
Ты чё, ебанутый? Я снизу вышел.
Секунд 5 назад він вилазив з люку.
Он пиздит нагло. Я могу убивать.
Да,
Ладно.
Я могу убивать.
Так. Да, кто был
Но это может быть всего один разочек, если удастся.
Да, пиздобол.
Могу доказать.
На кого? Чекай, ні, кікаємо нафіг.
Не треба доказувати.
Не треба доводити, обійдемось.
Не, если что, я был шерифом, Кубил пиздит.
Пока.
Я был шерифом.
Мені сказав Fire Entity, що він лінч, але я думаю, що він був шерифом.
Ей, блять, ти впевнений, що це він не мав? Чи ти, блять, чи ти мав? Я не
Я кажу, я йду до фонтану, і вирішив перевірити, чи є якісь коханці, чи щось таке.
хто? А як ти це вирішив перевірити?
Ну туди наверх йшов до дім молитви.
Так, добре, це ти не мав. А хто ж тоді?
Блядь, ну на що ти це зробив? Я мафом був.
А.
Та його зараз заріжуть. Тільки не знаю хто, бо мало хто залишився. Хто може різати.
Так. Всі живі, всі живі?
Опана.
Ага, да.
Опа.
Я говорив.
Не поняла.
Ми мали Вейна.
Ну, я, ну, пеліканом був Вейн.
Ну,
А, ви його вбили чи що? А де його?
А лайкера можеш сказати, на якій ти ролі це зробив? І чому саме ви його зарізали?
Ти можеш бути зарізою. Ну, типа,
На рахунок інформації.
Блін.
Ну, а ви знали, що він.
тому що знаменитості він нічого не знав.
Пелік. А,
Да.
добре.
І все.
Окей, а ви як його питали, в який момент?
ми з самого початку хотіли.
Я попереджував.
Ви вдвох, типу, були тоді і Вейн був, типу, коли Адольф того.
Я систем.
Це Женька знову,
Я система.
Да.
походу.
Ну,
Я пропоную лайкера.
Я наглядач, єбашу асасін.
Не лайкер, Кубер.
Ну, щойно, от я б теж бачила, що да, лайкер зарізав Вейна.
Та це тому що, опять же, ну, я
Ну і він це каже, да, що він це зробив.
Ну, і я вивалився з нього.
І ще хтось там.
Ну, тому так, подивилася.
А, анархіст.
Більше Давайте кикать ноунейм или Кубера.
Ну, це не лайкер.
Та в тебе.
А за що мене?
Да, давай, мене або Кубера.
Ні, це не лайкер.
Я в Кубера.
Ну, це не лайкер. Я вірю
Пропуск, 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 пропуск.
Я наглядач.
Я в лайкера голосувала.
Я наглядач.
Серйозно?
Пропуск який?
А, ні.
Я в лайкера голосувала, Кубер, тільки ти, походу, в пропуск голоснув.
Ні, я голоснула.
А це А.
Кубер? Ні, Кубер не Ой, Кубер.
Бля.
Кубер.
Я в тебе голоснув, але потім почали на мене казати, я почав кричати, що пропуск, бля.
Я попереджу.
Треба було в тебе казати.
Ну, ну ти мав, да?
Може хтось би. Я ні.
Ну,
Я мафа одного кікнув.
Добре, ну я теж Я всі А, Евгений.
Я не знаю, хто ти, але ще. Опа.
Ну, я как бы говорил, и No Name, или Кубер. А і всі половина знали, хто я такий, тому мене не кікнули.
Лайкер тільки що зарізав, бля. Він тільки вибрався з тюряги і одразу зарізав.
А, он Додо, Евгения вбила. Анархист, ну вот я говорю, на первом месте я просил голосовать кого-то, а кого я просил? Ну, короче, анархист і Дюк, повірте мені, Євгенія вбила, я з Кубером сидів, він
Ви про що взагалі кажете, лікер?
Ну, я з Дюком знаходився.
Ага,
Лайкера, лайкера, лайкера.
Кубер, Кубер.
Будь ласка, ну повірте мені, повірте.
Да.
Ну, стойте, він каже, що лікер сидів в тюрмі з Кубером.
Да.
Кубер зі мною сидів, і вона вбила, а Кубер коло її, тому що
Кубер каже, лікер вбив.
Лікер вбив тільки що. За що мене?
Серйозно?
Я додошка, блін.
Я ж говорю, он Доду.
Та це було ясно, що він додошка, бо він бачив, що я вбила, блін,
Так, ну, а чё ж я говорю, он Додо, почему его голосуют?
СТН.
А чё его
А що побіду не віддавати?
Блядь, Ну, Ферентіці, не було шансів з моменту, як ти застрелився.
Да.
Давайте я з вами побігаю.
А, ти вона голову.
Hello, зелений гусь Канада.
Він не побачив.
Ну, я спать
Серйозно, він не побачив?
Білий, білий.
Бля.
О, це цікаво.
Що ти зробив? Є тут хтось в пасі. Пока.
У мене бомба, у мене бомба.
Та ну як? Як ти його зміг передати? Ти повинен був білий бомбер, до речі, біла бомбер, тільки вона мені могла віддати. А хоча ні, ще червона могла. Оце червона або біла, все, оце два варіанти. Оце один із них бомбер. Ти бомбер? Червона, ти бомбер?
Ні.
А, білий бомбер. Білий бомбер.
З чого ти взяв, що я бомбер?
Вона бомбер, блядь. Вона бомбер, вона бомбер.
What the fuck? What the fuck? Що це, блядь, було просто?
Це ти до мене підійшла.
Ви ще порозуміли, у мене затікала бомба, мене жирає Кубер, і в нього починає
Ну, я зрозумів.
Руїна, блін.
тікати бомба.
Стовбик.
Сьогодні вас зібрав. Ви знаєте.
Мені тільки що шерифнулись. А Дарла і Бел шерифнулись тільки що. От тільки перед колокольчиком.
А кого значить? Кубер.
Да. За те, що я побачив, як шерифнулись. Бля, ну не гони.
Ніхуя собі. Це було охуєнно.
Ну не гони, ну. Я думав, я вже виграв.
Це було охуєнно.
А чого не закінчилось? Я ж мирний.
Я не знаю. А чому вони не проголосували, в чому питання?
Блін, ну ладно.
Бля, це було охуєнно.
Класна катка була, класна катка була, да.
Я не думав, що колокольчик буде настільки продуктивний.
Ой, бля.
Де ж ти що,
На останній секунді ти до нього майже дійшов.
Зато я так класно застрелив.
Да. Мене Кубер зарізав, блін, при всіх.
Просто розумієш, ти двох застрілюєш, у вас лишається двоє.
А Бел якимось чином шерифнувся, блін, хоча мене Кубер зарізав.
Я не шерифався, це в мене шериф.
Буду збігати з тобою з ножем. Сука, з ножичком.
З ножем? Ну давай.
Що?
Коротше, така ситуація. АДСВ, я з ним заспавнилась. Він каже: СТН, типу, кого вбити? Я йому сказала одну інформацію, туди-сюди. Кажу, о, тітю давай вбивай, і тітя ріже АДСВ все.
Да? Да, все таки було.
Да, було таке. Було.
Наша ти 3
Погоджуюсь, так і було.
І на якій ролі ти його зарізав?
секунди.
Погоджуюсь. Це правда.
На самій найкращій ролі. І можу підтвердити, що Стен мене не вбила. Хоча могла по ідеї.
Підтверджу, так і було все.
На жаль, на жаль, не можу.
Так і є, так і є.
А, стоп, а чого голоса видні?
Видно.
Та це Ференті, блядь.
Тому що тітя.
Ах ти ж Додо.
Опа! Спалило Додо.
Ой,
Що ти
Я буду просто квести робити, ідіть додому.
ой.
А, ой,
Я не то, чесно. В мене є ніж. В мене є ніж, чесно, я не то.
Ну давай пробуй. Ріж Кубера, він виконує мафію.
Ну, в мене інший ніж.
Пока.
Суєта, я йду.
Знайшов два трупа поруч Абреля і СТН.
Лікера, кому ти щойно казав
Пропоную кікнути Фаренті за таке налаштування.
Що, Додохи? Додохи?
Ні, Венді Дідоха, ні?
Чи ні, стоп, два трупи.
Ну там два були поруч, прямо ось біля зараз.
Абрель.
Лікер, кому ти щойно казав на південному ярмарку, десь там в районі дзвіночка, стой.
Мені.
Ні, я нікого. Я був знизу під Шапіто. Я був знизу під Шапіто. Там, типа, були Абрель.
А, це я вас аж там чула.
Да, Абрель СТН, Абрель говорит, у меня ножичек, ножичек, я сейчас кого-то убью.
Ну, якщо що, лікер, я чула.
І вбиває.
А, Абраель вбив.
Ну да, Ну, Абрель бігав, от так, типу, говорив мені ще в перший раунд.
А що сталося з Абрелем?
Да, я це чув.
Та, тип, ну, вони, як я зрозумів, друг, ну, типу, суїциднулись, типу, Абрель і СТН разом, друг от друга.
Так а чому тоді Абрель голосував себе? Він що, лобіст?
А я не подожди, а он, а не Вейн? Я не зрозумів взагалі, я тоді не бачив голоса. Хто кого.
Ну, Абрель в себе
Я не знаю, що це було.
А, Абрель, я щось думала, що Вейн.
Да, я спитав Євгенію, вона сказала Вейн, типа, я не знаю, типа.
Ну, минулого разу скіпнули Файрентіці, СТН і я, коли голосували Тітю.
Вони втрьох відбігли і double kill там зробився. Він же не ніндзя. Вони тобто самі себе вбили. Там шериф.
Добре.
Ну, ніндзі в нас нема, да.
Ну вони тільки-тільки відійшли втрьох. Вони тільки-тільки відійшли втрьох, от секунди 4 назад.
Да, було так.
А ти з ким бігав, бо я тебе взагалі не бачив.
Та я ні з ким не бігав, я квест робив.
Ясно.
Мені здається, Лайкер Еспер.
Мені здається, ти помер.
Ах ти ж сука.
Бля, це реакція просто.
Кобір, Кобір. А ким ти був? Ти Додохою був, да?
Я Канадою був.
Кобір? А, Канадою був? Тю, блін.
Вбийте руїну, руїну, блядь, кікайте.
Я лінч.
Кікайте.
Ти залишалась Файрентіці.
Я на рандом зарізав. В нас, короче, режим різня.
Луна залишалась Тіті.
Мене.
Луна залишалась Тіті.
No name, no name, будь ласочка, кікай руїну. Будь ласочка, я тобі потім поясню ту ситуацію.
Я Girabax зарізав, що не так?
Кікай руїну. Руїну, блядь,
А якщо це Кубер?
Я на лінчі зарізав Girabax, все.
Ну я на лінчу, як Girabax зарізав.
Якщо це Кубер?
Який Кубер?
Кубер в тебе. Ні.
Я ФК стояв, і до мене всі підходили, я всіх різав.
А, ні.
Очманіти просто.
Ніхто не звернув увагу, що мене.
Ти не знайшла, да? <laughs> Кубер.
Ні!
Я ж кажу, а якщо це Кубер?
О, я вам двоїм скажу, я Канада.
<laughs> А проблема в тому, що я Канада.
Не поняла.
Да. Вона додошка раптом що.
Кубер, як ти це поясниш?
А я позвонив колокольчик, по-перше, сказати, що у нас бомбер, хто не чув. По-друге, у нас тилу на Додо. А по-третє, Girabax, я стояв за дверима, я би його не вбив.
Ні, а... Почекай, а він був з моєї сторони вбитий? Бо у мене нікого не було взагалі.
З твоєї, да. А ти ж його бачив за дверима.
Хто мені бомбу кинув, поясніть, будь ласка.
Я його бачив, але типу там в цій закритій кімнаті був тільки я. Тобто, непонятно, чи його ще
Ну, може, його до цього.
Хто у нас
Кого ти бачила?
Я йшов до
бомбер, до речі?
або його до того, як двері закрили, вбили, або я не розумію, що...
колокольчика.
А я помру
Я Вейн,
А, кстати,
чи що?
вибач.
дивіться, Луна не Додо, вона пелікан.
А якщо в мене коханець вийшов, то я помру?
Луна пелікан через те, що в ню зайшов моноліт, а вона його з'їла.
Я не їла моноліта.
Такий Хемелон.
Та я голосую в себе. Ви і так же знаєте, хто я. Серйозно.
Ну тогда. Тогда.
Ви серйозно не
З
Ну,
проголосували?
перемогою тебе.
спалилась я на Канаді, хотіла.
Та давай дай перемогу. Додошці.
Я пропуск.
Ура.
От, блін. <laughs> Юра.
Не, не додав.
Ти на пеліку кажеш, що ти Канада?
Вот ти лоха.
Окей, давайте тоді через голосування виграти.
Треба ж це рішати.
Бля, ну от я нафіг.
Кубер, ти хто?
Нажимай.
Давай тільки чесно.
Ах ти ж падла.
Так, дивіться, я спитав Кубер, хто він, він мене обізвав падлою і просто <laughs> з'їбався. Я не поняв цього. А ще Руїна точно не коханець, тому що якби ми його кікнули, то зараз би двоє померло. І маг би вже виграв.
Ну, це правда.
Ну, Тітя точно знає, що я мирний, а от я не знаю, хто ти.
І знаєте, в чому проблема?
І хто ви взагалі обидва.
От я постійно, коли з вами граю, я постійно довіряю або Куберу, або Тіті, і хтось з них оказується мафом. А зараз ситуація X2, блядь.
Кубер, щоб ти розумів, мене похоже на тебе роль.
Тобто ми з тобою, Кубер, взагалі не виконали свою роботу в цьому раунді.
А ти хто? Girabax?
Ну я знаменитість.
Ні-ні-ні, Girabax хто?
Взагалі-то я знаменитість.
<laughs> Блядь. Я понял. Хто з вас був?
Я знаменитість.
Знаєш, Миро, як тобі.
А якого біса я не бачу свого напарника?
Сука.
Вам же ж Руїна сказав, що його коханець вийшов.
А, ну, да.
Боже, Луна, ти ж і мого напарника з'їла.
Я тепер зрозумів, чому Girabax зробив ковкочок, бо він рьобаний підривник.
Якщо б no name не
Я підривник, в мене немає реально шансів просто.
У нас знаменитість і Канада залишились на кінець.
Я просто на останніх секундах
Я не бачу.
Бля, я ржу.
Це класно настрой.
Ні, ви розумієте, підходжу я, значить, до знаменитості з Канадою, в ролі пелікана, кажу, що я Канада.
Настільки хардкорні занадто, якщо чесно.
Тут палиться справжній Канада. Йду, зжираю мафа. Мене кікають за те, що я
Причому, дивись прикол, моноліт стає прямо.
За те, що Блін.
Дивись на неї, ну, моноліт стає прямо в Луну, і вони стоять, типу, ну, моделька в модельку. Потім Луна відходить, а моноліта вже нема.
Я канадський пеліканчик, нічого поганого їм не роблю. Вбиваю для них мафа, а мене вони кікають, кікають. Я канадський гус, я до вас більш не вернусь. Крила свої розведу, лечу, лечу.